Шановні колеги, шановні українці, я би просив послухати, тому що в цьому залі бюджет в деталях читали, можливо, відсотків двадцять народних депутатів. Це не є провина, але речі, про які я зараз буду говорити, я би попросив послухати всіх. Чи є це бюджетом воюючої країни? На перший погляд, так. Але насправді ні. Бо якщо ви ретельно подивитесь на цифри, які виділяються, наприклад, на Міністерство оборони і на сектор безпеки і оборони, то з урахуванням інфляції вони навіть менші, ніж факт цього року. Чи це правильно? Я вважаю, що ні. Друге питання. Чи є цей бюджет бюджетом, який сьогодні захищає наших громадян, які потерпають, наприклад, від енергетичних атак країни-агресора? Ні. Бо багато грошей, які сьогодні мають бути закладені на відновлення енергетичної інфраструктури на двадцять третій рік, які мають бути закладені на відновлення вікон, дахів, дверей і стін будинків, ідуть куди? І тут я можу сказати, здогадайтеся, будь ласка, з одного разу. Вони йдуть на дороги. Якби це був мирний час, питань немає, бо дороги – це є важливе. Але, вибачте, зараз іде війна. На рахунку кожна копійка народних грошей. І сьогодні виділяти зайві, і я тут можу будь-кому це довести на цифрах, просто не в рамках трьох хвилин, а в рамках значно більшої кількості часу, виділяються зайві гроші на дороги. Нам продають це тут від уряду люди, що це нібито на мости. Та на мости потрібно зараз не більше дев'ятдесяти мільярдів на двадцять третій рік. Я готовий цю цифру обґрунтувати. Нам кажуть, що це для проходження зимового сезону. чотири мільярди гривень на це потрібно. Навіть з урахуванням нинішніх цін на сіль та паливо для машин, які будуть виходити на очистку доріг. Нам кажуть про ремонт доріг. дванадцять-п'ятнадцять мільярдів – це максимально, що потрібно сьогодні для ямкового ремонту. Той, хто постійно їздить біля лінії фронту, він бачить, що більшість пошкоджень дороги – це ямковий ремонт. Так, це на декілька років, але сьогодні ми маємо ці гроші виділяти на інше, на безпеку і оборону. І наостанок. Ніна Петрівна Южаніна знайшла і показала вам під час прийняття бюджету в першому читанні, що більше чотирьох мільярдів гривень виділяються майже на чисту корупцію. Гроші, які сьогодні виділені на марафон і на, вибачте, забезпечення цих каналів, які парламент збив, це взагалі плювок в обличчя кожного депутата в цій залі. Тому пропоную не підтримувати його в другому читанні, але підтримати за в цілому при